Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми приготуємо пиріжки з кефіром. Приготуємо нашу начинку, наше тісто, 2 яйця, ложка солі, 2 ложки цукру і 2 ложки олії. Підігріваємо кефір. Додаємо кефір 2 склянки теплий. Перемішуємо. Ось так. Нарізали цибульку. Відварюємо картоплю. Це наша начинка, можна іншу. Можна капусту відварити. Додаємо борошно, просіємо його. Перемішуємо спочатку ложкою, а потім руками. Вимішуємо гарненько. 1 чайна ложка соди. Оу, багато. Перемішуємо ще борошно. Обсмажуємо цибульку та м'ясо. Розминаємо нашу картоплю. Це буде начинкою. І наша цибулька. І я трошки додала м'яска. Перемішуємо. Борошно на наше тісто десь 800 грамів. Зараз ще додам і будемо вимішувати пиріжки. Розкатали тісто, ділимо на частинки. Розкатали в кружочки. Начинка. Робимо конвертик. Прижали і все, смажуємо. Багато олії наливаємо, смажуємо. Гарненько все просмажуємо. Всім смачного, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!